Також, о, будь ласка, до вашої уваги. Закінчила інститут Папи Павла шостого, Institute for the Study of the Human Reproduction, лікар-акушер-гінеколог, провідний спеціаліст із Natural Procreation Technology. Ще раз. <laughs> Так, е, пан Віталій Гринь, голова Асоціації юристів християн України, який буде говорити про ювенальну юстицію. Е, кандидат богословських наук, отець Юстин Міщенко, який працював у нас в Броварах, ми його знаємо. Пані Марина П'янкова, юрист, проблеми усиновлення в Україні, буде, будемо говорити про це. Чекаємо, очікуємо. Е, прагну привітати також кандидата богословських наук отця Павла Мельника з Української православної церкви Київського патріархату. І слово привітання, до слова привітання запрошую нашого міського голову пана Ігоря Васильовича Сапожко.
Христос Воскрес! Ваше блаженнішство, святі отці, дорогі гості, шановні броварчани. Я думаю, що сьогодні важлива дана конференція і те об'єднання, яке ми сьогодні показуємо, да, і будемо говорити про родину, про сім'ю, про той фундамент. Сьогодні важка ситуація в нашій державі і, дивлячись на молодь, тут присутня молодь, говорячи з молоддю, у нас дуже багато є речей і завдань, які ми маємо впровадити в життя. Це виховання духовності наших дітей. Виховання в тому, щоб діти були готові до шлюбу, щоб у нас в нашій країні було менше розлучень, щоб в нашій країні були міцні родини. Тоді наша держава буде міцна і незламна. Сьогодні важливе духовне виховання в школах. На засіданні Духовної ради ми пропрацьовуємо певні механізми для спільного виховання дітей. Сьогодні ми будемо говорити, і є ряд пропозицій в тому, щоб хоча б раз на тиждень в нашому Броварському РАЦСі при реєстрації заяв на шлюб, щоб святі отці могли спілкуватися з майбутніми родинами.
Для того, щоб дійсно вони розуміли, що роблять дорослий крок до дорослого життя, для того, щоб були цінності, були певні традиції в даних родинах. Тому я думаю, що ця конференція, яка є, це є такий маленький початок для майбутньої міцної України. Дякую всім. Дякуємо, що сьогодні саме в Броварах ми на вчора був Міжнародний день сім'ї. Воно приурочено родині, приурочено матері. Це дійсно той фундамент і те майбутнє, яке в нас має бути разом з вихованням духовності. Дякую.
Я перепрошую, що так, можливо, не, не за порядком, але також хочу привітати достойних слухачів, які прийшли слухати цю конференцію. Гучні аплодисменти, будь ласка. Для вас самих. Це є і наші прихожани, і мешканці міста Броварів, і громадські діячі, і студенти богословських семінарій, академій. Тому сердечно вас всіх вітаю. І до слова, вступне слово прошу сказати блаженнішого кардинала Любомира Гузара. Прошу наставити нас, владико, на, на цю конференцію, дати провідні думки і своє також пастирське благословення.
Сердечно дякую. Високопреосвящений владико, шановний пане голово, шановна громада. Я дуже радий і вдячний організаторам цього, цього, цього сьогоднішнього зібрання за те, що мене запросили. Я дуже-дуже вдячний вам. Я буду старатись поділитися з вами кілька думками в надії, що це і для вас, і для мене буде корисно. Ну, ми сьогодні, <coughs> перепрошую, сьогодні тут зібрані е, через оце громадське товариство «Духовність» представники різних християнських спільнот. І Напевно, здавалося б, дуже, дуже е, властивим, щоб я говорив про єдність. Єдність християн. Бо це є дуже важлива тема і дуже для всіх нас важлива, для нашого релігійного церковного життя. Звичайно, така розмова відбувається на рівні богословському. Фахівці, екуменісти говорять про те, як то ми повинні бути всі одне. Ну, я, безумовно, також дуже зацікавлений в тому, щоб всі ми, представники різних, різних е, віровизнань чи релігійних спільнот, щоб ми повернулись до первісної єдності. Але дозвольте мені замість богословського міркування піти з іншої, що так скажу, сторони до того, до тої справи. Бо ми, та як тепер виглядає, всі поділені. Кожний належить до якоїсь іншої релігійної церковної спільноти. А я хочу зачати від того, що незалежно від того, до якої церковної спільноти ми належимо, якщо ми є християни, визнаємо Пресвяту Трійцю, визнаємо Ісуса Христа як нашого Спасителя, маємо, читаємо це саме Святе Письмо, що є щонайменше ще одна річ, яка нас усіх дуже об'єднує. А це є сім'я. Бо і серед католиків, і протестантів, і, і православних всіх є сім'я. Існує сім'я. І це є абсолютно спільне для всіх нас. Нема ані одної релігійної спільноти, в якій не було би сім'ї. Бо це є природа людей, так як Господь Бог нам це дав.
І тому замість богословських міркувань я хотів би звернути більше увагу, власне, на цю спільноту сімейну. Тим більше, що, як згадав пан голова, нам дуже залежить на тому, щоби наша молодь належно виховувалася, виростала. Отже, у всіх нас є бабусі, дідусі, батько і мати, ну, є брати і сестри. І в кожній сім'ї, або майже в кожній сім'ї є також діти. Чи вони ще дуже маленькі, чи вони підростаючі. В кожному разі вони є дуже важливою частиною нашого, нашої сім'ї, бо в них є продовження сім'ї, і у них також, як вже було і згадане, як є добра сім'я, то є і добра суспільність, є добра держава. Хочемо застановитись над вихованням дітей. Дозвольте, що я зачну із того, що вам розкажу одну дуже прикру подію з мого власного життя. Зараз після війни, Другої світової війни, в сорокових роках, я мав тоді дванадцять років, ми, на, моя сім'я, знайшлися в Австрії, в одному австрійському селі. І одного дня, так пригадую, було під вечір, я ішов е, до сусіда, щоби там в нього купити молоко. Мене післали туди. І як, коли я ішов, назустріч мені ішов старший чоловік. І я минув його. А він почав на мене кричати.
Почав махати палицею. Я настрашився. А чому він кричав? Як то я, такий о малий хлопець, минув його, пішов попри нього і не привітався, не поздоровив його. І він так і голосно, і рішучо мене почав ганьбити. Але я, мушу вам щиро сьогодні признатися, відчув певну в чому небезпеку і чим скорше почав втікати. Чому я втікав? Бо я боявся, що він мене виб'є. Він ще так махав тою палицею близько. Я настрашився. Але ще була й інша причина. Бо я знав, що якщо він в селі скаже моєму батькові, що то було, що я минув його і не привітався, що я правдоподібно ще й від батька дістану. А то вже поважна справа. Чому я це оповідаю? Бачите, чоловік старший, але мені цілковито незнаний, чужий. Ну, він жив в цьому селі, але я його не знав. Очікував, що я його привітаю. І мій батько таку саму мав думку, що коли я зустрічаю старшу особу, то я повинен привітати її. Я повинен перший привітати. Між ними була згода. Я того був свідомий. Вони, жителі цього австрійського села, так само, як ми, скитальці, жили одним і тим самим, що так скажу, принципом. Що тут конкретно, що молодий, а тим більше дуже молодий, повинен старшу особу належно привітати, коли її зустріне. Одним словом, у цьому селі була згода.
Згода між усіми сім'ями, усіми родинами, що є певний спосіб поведінки, який треба зберігати. І незалежно від того, чи я когось знаю, чи не знаю, як малий, молодий, я маю його привітати. Це дуже важлива річ. І коли я сьогодні застановляюся, пригадую цю подію і застановляюсь над нею, я бачу, яка вона надзвичайно значуча. Ціле село, ціла громада жила одним духом. Я це згадую, бо ось ми є тут присутні, представники різних релігійних спільнот, але всі ми є християни. І дуже важливим є, якщо ми бажаємо справді належно виховати своїх дітей, свою молодь, щоби ми жили одним і тим самим християнським духом. Бо, ну, щодо певних догм, щодо правд віри, може, в нас є певні розбіжності. Ну, на жаль, нема ради, так воно є. Але ми, як християни, учні Ісуса Христа, незалежно від тих догматичних різниць, все ж таки представляємо якусь спільноту. Дозвольте, що я ще один примір дам. Я, як я згадав вже, як малий хлопець, мої батьки, сестра і я, ну, виїхали з України і знайшлися поза межами. Я жив поза межами України сорок шість років. Більша частина мого життя. Я жив на чужині.
Ну, але при Божій помочі Україна стала незалежною, і я міг повернутися. Я повернувся. А я монах, я належу до монастиря. І наш монастир, не тільки я повернувся, але повернулися ми всі. Нас не було аж так багато, було шістьох монахів, які творили спільноту. І ми знайшли собі приміщення в селі недалеко Львова, Зимна вода. Ну, але знаєте, ми хоча приїхали із-за кордону, з вільного, багатого світу, ми не були такі дуже багаті. І ми були дуже вдячні, що добрі люди нам позичили свою машину. Ну, знаєте, та машина та їздила, але вона часто потребувала направ. Ну, що ж робити? Але один з сусідів сказав, ви знаєте, там в одному, дуже недалеко властиво, в одному, але сусідньому селі є такий механік, який дуже добре направляє машину. Ну, і ми до нього зголосились, і справді, він дуже солідно переглянув і так направив, що та машина якийсь час їздила. Ну, але знову треба було до нього прийти, і знову до нього треба було прийти. Але як я вже так, може, четвертий, п'ятий раз в нього був, кажу, ви знаєте, шановний добродію, я подивляю, як ви ось ту нашу стару машину, як ви її направляєте, як ви стараєтеся, щоб вона їздила, щоб вона все ж таки ще з неї можна було користати. Як ви солідно, сумлінно працюєте. А він на те мені відповів: я інакше не можу, я християнин. Він був добрий механік, але він працював солідно, не тільки тому, що він був добрий фахівець, але що він був людина, яка почувала обов'язок працювати добре, бо він християнин.
Що я хочу запропонувати вам? Я хочу запропонувати вам, шановні, щоби ви, які все ж таки при Божій помочі вже, якось так скажу, створите спільноту, щоби ви дуже виразно ті, щонайменше такі, скажу, основні моральні християнські засади зберігали. Щоби дитина кожної сім'ї, коли відвідає сусіда, коли її запросять е, там через товари, товаришів, через, е, щоби вона, скажімо, прийшла там і була з, з, з дітьми якоїсь сусідньої родини разом, щоби коли покличуть тих дітей, я даю конкретний примір, коли покличуть тих дітей щось перекусити, щоби оця перекуска почалася і закінчилася молитвою. Щоби та дитина зрозуміла і відчула, що незалежно від того, чи пішла до православних, чи до католиків, чи до протестантів, що всі вони, як християни, зберігають певні основні моральні засади перед і після поживи, дякують Богові. А я даю це як такий дуже маленький, короткий примір. Інша річ, щоби, от так, повертаючись до того пережиття, мого пережиття в австрійському селі, щоби діти, незалежно від того, до якої релігійної спільноти належать їхні батьки, в яких вони, в яких обставинах вони виховуються, щоби вони були свідомі, що всі, от всі християни однаково зберігають певні е, засади щоденного життя. Тут не розходиться про богословське міркування, розходиться про щоденне життя.
Щоби також кожна дитина і кожна молода людина, яка виростає тут, у вашій спільноті, щоби вона знала, що незалежно від того, до якої релігійної спільноти християнської її родина належить і вона сама належить, що кожний член спільноти, тому що він є християнин, є сумлінний, добрий робітник. Незалежно від того, чи він направляє машини, чи він сповняє якийсь уряд в місті, чи він є підприємець, що би то не було. Раз він є християнин, то він солідно, сумлінно, чемно сповняє свій уряд чи своє завдання. Одним словом, до чого я вас запрошую? Створити християнську спільноту. При Божій помочі, може, колись ми справді і під оглядом нашої віри, віровизнання об'єднуємося знову. Але заки це станеться, вже сьогодні стараємося створити таку спільноту, в якій певні засади будуть зберігані. І чому? Тому що члени спільноти є християни. Якщо дитина відчує цю християнську атмосферу довкруги себе, вона буде виростати так, як треба. І наша спільнота буде сильна. І буде така, як, якою вона повинна бути. Діти будуть виховуватися не тільки в рідному домі, але в спільноті. Куди вони не обернуться, всюди вони відчують ту саму пошану, респект для християнських е, засад. Мені здається, що створ... створюючи таку християнську спільноту, яка живе одним і тим самим духом, яка доповнює один одного, доповнює, що така спільнота – це є завдаток не тільки могутньої держави, але перш усього завдаток доброго виховання наших дітей. Бажаю вам всього найкращого. Христос Воскрес!
Щиро дякуємо, Ваше Преосвященство, і до слова запрошуємо Його Екселенцію владику Петра Мальчука, архієпископа ординарія Києво-Житомирської.